В попередньому відео я зазначив, що саме інвестиції в фондовий ринок є найкращим інструментом досягнення фінансової свободи. Але перед тим, як до них перейти, пропоную розглянути найбільш поширені традиційні способи збереження своїх заощаджень серед українців і їх ефективності. Власний бізнес ми розглядати не будемо, тому що це спосіб заробітку, а ми говоримо про інвестиції як в першу чергу спосіб збереження і більш-менш прогнозованого примноження капіталу. Так, які ж це шляхи? Накопичення грошей в кеші, банківські депозити, О В Д П, інвестиції в фізичне золото і інвестиції в нерухомість. Перший шлях, і, на жаль, найбільш поширений, це накопичення грошей в кеші, тобто інвестиції в банку. За статистичними даними, так зберігають свої заощадження більше п'ятдесяти відсотків населення України. З попереднього відео ви вже знаєте, що цей шлях веде лише до втрати купівельної спроможності заощаджень і неважливо, в якій валюті їх робити. Серед способів, які генерують дохід, на першому місці в нашій країні йдуть банківські депозити в гривні. Відсоткова ставка за гривневими депозитами дуже сильно коливається рік від року. Але якщо поглянути на цей інструмент на тривалій історичній дистанції, то, як правило, він забезпечує захист грошей від інфляції. Щодо реальної, тобто за вирахуванням інфляції дохідності в гривні, то вона становить кілька відсотків, а в доларовому еквіваленті взагалі не приносить реальної дохідності. Більше того, часто призводить до втрати заощаджень за купівельною спроможністю в доларовому еквіваленті. Для прикладу спробуємо розглянути гривневий депозит, який зроблений на початку дві тисячі двадцять п'ятого року терміном на дванадцять місяців, і порахуємо його номінальну і реальну дохідності. Хто не розуміє різниці між цими двома дохідностями, перегляньте попереднє відео. Ставки за таким депозитом на початку року були близько тринадцяти відсотків. Це є номінальна дохідність. Офіційний рівень інфляції прогнозувався на рівні десяти відсотків. Таким чином, ми можемо вирахувати прогнозовану реальну дохідність, яка складає три відсотки в гривні. Я сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що зазвичай реальний показник інфляції значно більше за офіційний, тому реальна дохідність навряд чи взагалі є. Депозити в доларах або інших валютах в вітчизняних системних банках розглядати взагалі не варто, тому що при середній відсотковій ставці на рівні одного відсотка і поточній інфляції в доларах два цілих сім десятих відсотка ми будемо тільки втрачати купівельну спроможність грошей. Гривневі депозити у порівнянні з валютними історично значно привабливіші.
Отже, які плюси і мінуси банківських депозитів? Серед плюсів варто виділити простоту і зрозумілість цього інструменту, його доступність практично всім повнолітнім громадянам, повернення принаймні частини вкладу у разі банкрутства банку фондом гарантування вкладу, а також те, що гривневі депозити в більшості випадків захищають заощадження від інфляції, принаймні від офіційної. До мінусів можна віднести те, що вони не забезпечують реального примноження капіталу, не захищені від девальвації гривні, несуть в собі ризик банкрутства банку, а також ризик реінвестицій внаслідок постійної зміни ставки за депозитами. Тобто ви не можете спрогнозувати свою дохідність по цьому інструменту на тривалий термін. Наступний інструмент – О В Д П – облігації внутрішньої державної позики, які стали популярні останнім часом, особливо під час війни. Вони можуть бути номіновані в гривні, доларах і євро. За своєю суттю, це інструмент фіксованого доходу. Держава пропонує вам взяти в борг ваші вільні гроші і обіцяє сплатити за це відсотки. Вони значно надійніше за депозити, адже виплата по ним гарантується державою в повному обсязі. Друга дуже суттєва перевага – це відсутність необхідності платити податки, тобто цю дохідність можна вважати чистою. Внаслідок цієї податкової особливості гривневі О В Д П в даний момент значно привабливіше за депозити з точки зору дохідності. Валютні О В Д П також значно привабливіше за валютні депозити. Для прикладу, поточна ставка дохідності по доларовим О В Д П сягає чотири цілих п'ять десятих відсотка річних, що перевищує дохідність казначейських облігацій С Ш А. Виглядає привабливо, але є одне велике але. Справа в тому, що дохідність завжди потрібно співставляти з ризиком, який несе в собі інвестиційний інструмент, а ризик України на порядок вищий за ризик С Ш А. Наприклад, Єгипет має теж поганий інвестиційний рейтинг, але все ж вищий за Україну, так от ставка за дванадцятимісячними державними облігаціями Єгипту складає близько чотирнадцяти відсотків річних у порівнянні з чотирма цілими п'ятьма десятих відсотка річних в Україні. Підсумуємо, до плюсів інвестицій в облігації внутрішньої державної позики можна віднести відсутність податкового навантаження. Повернення інвестицій гарантується державою. Ці облігації захищають заощадження від інфляції і приносять реальну дохідність. А також, купуючи О В Д П, ми підтримуємо нашу країну у ці важкі часи. До мінусів варто віднести складність у порівнянні з банківськими депозитами, ризик дефолту країни, обмежений вибір облігацій за термінами погашення і купонним доходом, а також ризик реінвестицій внаслідок непрогнозованої зміни ситуації в країні.
Наступний інструмент – нерухомість, інвестиції в яку нещодавно були дуже популярними. Є люди, які внаслідок своїх психологічних особливостей надають перевагу матеріальним активам. Для них цифри на рахунку – це щось віртуальне, вони хочуть, так би мовити, відчувати те, чим володіють. Саме такі люди часто обирають нерухомість як об'єкт для інвестицій. Як же ми можемо інвестувати в нерухомість в Україні? Є три основні шляхи. На етапі котлована, тобто на початку будівництва, розраховуючи на зростання в ціні вже готової квартири. Купити готову квартиру в розрахунку на зростання її вартості, купити дешевше, продати дорожче. Або купівля квартири з метою здачі в оренду. Коротко по ним пройдемося. Інвестиції на стадії початку будівництва є самими ризиковими. Тут два варіанти – недобудова або новобудова. Недобудова – все зрозуміло, ви втратили майже сто відсотків свої гроші, принаймні на довгий час. Якщо повезло і все ж таки новобудова, то тут теж два варіанти – здача в строк або затримка введення в експлуатацію. Як показує досвід, практично завжди забудовник не дотримується термінів вводу об'єкта в експлуатацію, а це призводить до зменшення дохідності інвестицій. Ви ж пам'ятаєте про вартість грошей в часі. Тобто я вважаю це рулеткою, яка непогано винагороджується, якщо повезло. Мій досвід показує, що максимальна систематична дохідність, яку можна досягнути, складає чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків річних, якщо її правильно рахувати, але з досить великими ризиками. Купівля квартири з наступним продажем. Тут неможливо спрогнозувати дохідність, тому що цей ринок циклічний і потрібно бути професіоналом в сфері нерухомості, щоб цим займатися. До того ж, це непередбачуваний ринок внаслідок економіко-політичних особливостей нашої країни. Здача квартири в оренду. Дохідність такої інвестиції, як правило, складає п'ять-сім відсотків річних, і це без врахування супутніх витрат, як то амортизація, ризик пошкодження майна орендарями, час простою нерухомості, податки і, звісно ж, ваш час на все це. Тобто ваша чиста дохідність буде на рівні кількох відсотків. А якщо ми врахуємо інфляцію, то її практично не буде, тобто реальна дохідність буде мізерною. Якщо вам так до вподоби нерухомість, то є такий фінансовий інструмент, який називається REITs. Це такі фонди нерухомості. Ми будемо їх розглядати. Так от вони дають дохідність на рівні тих самих п'яти-семи відсотків річних, і ви не несете перелічених вище додаткових витрат.
Підсумуємо. Плюси – це матеріальний актив, який можна відчути, він може приносити реальну дохідність, якщо ви професіонал на цьому ринку. Мінуси – дуже низька ліквідність, ви не можете за потреби швидко перетворити цей актив в кеш без втрат у ціні, циклічність і непередбачуваність ринку, ризик країни і її законодавчого середовища, ризик контрагента, забудовника або орендаря. Наступний інструмент – фізичне золото. В цей актив теж інвестують, якщо це можна назвати інвестиціями, люди, які надають перевагу чомусь матеріальному, як і ті, що в нерухомість. Частина людей інвестує в золото через купівлю зливків, золотих депозитів або ювелірних виробів. Зазвичай це люди поважного віку. Коріння цього лежить в радянському минулому, коли не було інструментів інвестицій, окрім смішних депозитів, і населення вбачало тільки два способи умовного інвестування – доларовий кеш. Але за купівлю валюти тоді була передбачена кримінальна відповідальність і в золото. Ми розглянемо золото в одному з наступних відео як інвестиційний інструмент на фондовому ринку, а тут зауважу лише, що зберігання фізичного золота з інвестиційною метою не має сенсу по причині великого спреду, тобто різниці між цінами його покупки і продажу, який може досягати двадцяти відсотків. В наступному відео ми розглянемо, що таке і звідки беруться акції. Якщо відео було вам корисним, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Це надихає робити подібний контент. Також запрошую вас в свій телеграм-канал. Дякую за вашу увагу.